Ви слухаєте Громадське радіо. Шість років, відколи Україна отримала Томос. Як це було та значення цієї події, слухайте розмову релігієзнавиці Людмили Филипович та Єлизавети Цареградської.
Я в першу чергу хочу вас попросити розповісти про Томос. Я розумію, що з одного боку, здавалося б, вже всі все, що могли, знали, та й сьогодні шість років, відколи ми його підписали, і це теж промовистий момент, власне, що, що ніби, що вже говорити на цю тему. Але з іншого боку, це була абсолютно історична подія. Давайте пригадаємо, чому, власне, в чому полягає ця історичність.
Ну, давайте пригадаємо, тільки не ми підписали, <laughs> а нам його просто подарували, видали. Вселенський патріарх це здійснив саме в січні, шостого січня. Це він вручив митрополиту Епіфанію в присутності серйозної дуже делегації. Туди їздив і Порошенко, і багато інших людей. Це дійсно була історична подія, тому що Україна до отримання отакого документу, тобто указу або де, скажімо, ну, ну, маніфесту, да, це свідоцтва, я би так сказала навіть, про народження нової церкви чекала дуже е, тривалий е, час. І боролися за це, тобто е, спроба отримати Томос і отримати автокефалію, яка тим Томосом надається е, Православній церкві України, е, тривала ще від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тобто не треба думати, що, знаєте, е, це є політичним проєктом е, Порошенка, що пробують довести ті, яким дуже не подобається, що сьогодні серед п'ятнадцяти церков, автокефальних церков, які зазначені в такому спеціальному переліку, який називається диптихом, є тепер ще й українська церква. Ну, а це абсолютно закономірний процес самоусвідомлення православних України, які мріяли про оцей от статус, щоб вийти із такої, знаєте, сірої зони, де тебе ніхто не визнає, з тобою не спілкуються, ти не знаходишся в євхаристійному причасті з іншими церквами. Ну і зараз ми бачимо, що церква дуже е, активно е, почала рух свій і в православному, у Вселенському православ'ї. І от недавній візит митрополита Епіфанія до Папи Римського ще раз засвідчив, що церква визнається офіційно на, на найвищих релігійних рівнях. Тому тут важко переоцінити. Ми ще, знаєте, будемо довго усвідомлювати, що, власне, сталося в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але це не просто, знаєте, подарунок, який впав з неба. Дуже багато людей е, працювало над цим, е, прагнули цього. Е, величезна, я ж кажу, роль тут і державного е, сектору, державної е, влади. І не треба думати, що це, знаєте, якийсь ексклюзив саме для України. Будь-яке православне автокефалія е, немислимо поза підтримкою світської е, влади. Якщо ми згадаємо навіть е, Вселенське православ-, Вселенську патріархію, то навряд чи би сьогодні ми мали цю церкву, якби б не світський керівник, я маю на увазі імператор Константин Великий. Зараз постає питання не просто насолоджуватися, перечитуючи е, зміст цього документу, а все-таки нести відповідальність, тому що це своєрідний, я би так сказала, не тільки підсумок наших змагань за автокефалію, а це й своєрідний такий, знаєте, бонус, це, це своєрідна грамота на майбутнє. Треба не лише тільки бути присутнім, а бути присутнім в вселенському православ'ї, в релігійному світі активно. Треба заявляти всіми можливими способами, що дійсно є от така частина релігійного духовного світу, як Україна, що тут є люди віруючі, що серед них біля п'ятдесят відсотків це православні віруючі, які потребують духовного спілкування із своїми братами і сестрами в усьому світі. І розбудовуючи свою автокефалію, ми сьогодні, пам'ятаючи, що Томос, власне, виданий на відновлення статусу митрополичого, да, митрополії, ми маємо прагнути е, і, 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 і рухатися в бік отримання патріархального е, статусу. На, на то буде, напевно, новий Томос, але поки що працюємо і розбудовуємо саме цей, який отримали шостого січня дев'ятнадцятого року.
За вашими спостереженнями, пані Людмило, наскільки ця тема зараз взагалі гостра? Тому що мені здається, що шість років, в принципі, стало на те, щоб якось заспокоїтися з тими дискусіями, які тривали. От за вашими суб'єктивними враженнями, чи вони припинились?
Ну, зовні, так скажімо, якими вони гострими були у вісімнадцятому році під час підготовки і проведення об'єднавчого собору, я думаю, що ця стадія вже пройдена. Хоча ми розуміємо, що Томос досі муляє око тим, хто точно не хотів, щоб такий документ з'явився, щоб ми отримали отаке свідоцтво і таке право бути присутніми як самостійна одиниця серед інших православних церков. Перш за все, цим не задоволена Російська православна церква, тому що сама вона не має такого документу, Значить, і фактично, знаєте, те, що вони самопроголосили про патріархію в свій час, а потім просто винудили Константинопольського патріарха визнати цю самопроголошену патріархію, не дає їм спокою. Мені здається, що, знаєте, так росіяни і заздрять десь Україні, тому що я думаю, що ми пішли канонічним шляхом, маю на увазі Україну. Тобто не засадили ми патріарха в в'язницю, не купили його благосклонність, значить, соболями і, і золотом. Ще раз хочу підкреслити, що прагнення до автокефалії абсолютно вистраждено, воно вимолено українцями. Зараз інші, бачите, виклики є більш актуальними, зокрема, виклик присутності і усвідомлення церквою нинішнього моменту. От як церква себе позиціонує в часі війни? Чи вона розуміє, що при всіх своїх бажаннях бути поза, як багато, знаєте, кажуть церковних лідерів, ми поза релігією, поза політикою, сьогодні церква не може знаходитися в такому стані. Якщо ти не підтримуєш українських політиків, українську політику, значить ти автоматично працюєш на політику Росії. І тим, що досі частина православних, знаєте, ясно не висловилася стосовно війни, стосовно засудження агресії Росії проти України. Все ще, знаєте, там якісь коливання ідуть, чи пристати, чи не пристати на от самостійницьку таку позицію, автокефальну позицію, яку зайняла Православна Церква України. Я думаю, що тим самим частина от Української православної церкви все ще, знаєте, ніби пробує <laughs> довести, що вона поза цією політикою. Ну, а саме життя, ми ж бачимо, яке воно буремне, і бачимо, який вже з'явився рух знизу. Тобто верхівка, на жаль, церкви не, не дуже послідовна і не дуже така, знаєте, аргументована, переконлювальна. А от люди бачать, як себе веде ця церква, звичайні священники, ми фіксуємо різні ініціативи, зокрема, неодноразово звичайні священники зверталися до свого керівництва і просили роз'яснити позицію керівництва Української православної церкви. При цьому вони не згадують Томос, але я думаю, що в глибині душі хотіли би теж отримати отаку от грамоту, такий декрет, таку, такий указ, який би дозволяв себе почувати впевнено в релігійному і, зокрема, в православному світі. Знаєте, у нас от дуже цікаво так в Україні відбулося. От те, що раніше ця церква, що не була визнана, вона стала тепер уже визнаною церквою, а та церква, яка була всім, да, і була прийнята на високих рівнях. І ми пам'ятаємо, куди їздили на Різдво і на Пасху наші державні очільники, Вона сьогодні стала, знаєте, фактично ніким. Тобто її статус не визначений, він не прописаний, нема е, документу, якщо вони, правда, посилаються на грамоту е, патріарха російського Олексія Другого, але це ж не їм була грамота видана. А цю грамоту персонально отримав тодішній екзарх української екзархату Російської православної церкви митрополит Філарет. Ну і сьогодні прикриватися цим документом і казати, що от, бачите, ми є незалежними і самостійними в управліннями, в управлінні, то треба змінювати цю ситуацію, якщо ви дійсно українська не за назвою і не лише тільки за територію вашого розташування, а за духом, треба доводити це і собі, і своїм священникам, і своїй пастві. Тобто для Української православної церкви Томос став, знаєте, тим тригером, який не дає їм спокійно спати, але треба вже завершувати процеси самоідентифікації, оскільки війна триває, і ми бачимо, в якому стані знаходиться духовна складова нашого життя.
Пані Людмило, в нас лишається ще буквально дві хвилинки, і я би хотіла попросити вас прокоментувати, або ж навіть так поговорити, сказати, що ви думаєте з приводу будівництва крематорію у Львові, в якому контексті? В контексті саме кремації і християнства, тому що було багато суперечок з цього приводу у громади, у суспільства, зокрема, які точилися на тлі того, що це абсолютно неприйнятно для християн мати крематорій.
Угу, угу. Ну, ми знаємо, що традиції світові, духовні традиції знають кремацію як форму е, завершення земного цього життя. Я не буду зараз посилатися на традиції Сходу, де і індуїзм, і буддизм, і багато інших традицій, е, і досі вони дотримуються, дуже жорстко дотримуються за певними ритуалами. Е, я хочу розчарувати тих, хто вважає, що це не християнська, скажімо, традиція. Про це дуже добре помислив в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Папа Римський, який дозволив кремацію, тому що ми розуміємо, що при цьому є дуже багато аргументів, які працюють, по-перше, на якісь екологічні теми, на ну, теми чисто такого прагматичного характеру. І от, наприклад, та ж сама Швеція, там до вісімдесяти відсотків всіх поховань відбувається через кремацію. Просто треба відмовлятися від деяких, знаєте, традицій, враховуючи дійсно от, от ці от різні аргументи екологічного і прагматичного характеру, тому що скоро, знаєте, так скажімо, світ померлих буде, можливо, більший за світ е, живих. Я не бачу ніяких тут суперечностей, просто треба священникам, людям роз'яснювати, що, власне, відбувається в цій ситуації. Але якщо ви заперечуєте взагалі кремацію, то тим самим ви піддаєте сумніву е, значить, всесильності Бога. Бог може відновити і відродити, і е, вас повернути в тілі. Якщо він з нічого зробив людину, то, то з вашого власного праху то точно це зможе е, зробити. Е, Просто так складаються обставини, і треба добре знати історію, як такі традиції зароджуються. Ми і пам'ятаємо нашу, скажімо, дохристиянську традицію, це теж було поширено, ця кремація, і вона носила саме от екологічний такий характер. Ну, якщо Львів сьогодні просто задихається, я он прочитала, що якщо людина заповідає себе, значить, кремувати, то для цього треба їхати аж в Київ. Для мене це, ну, взагалі, якось, знаєте, алогічно.
Ви слухаєте Громадське радіо. Про шосту річницю отримання Україною Томосу Єлизавета Цареградська поговорила із релігієзнавицею Людмилою Филипович.